Що таке аб'юз? Як стосунки з гарних стають аб'юзивними раптово? Що до цього приводить? Чому люди із закоханої пари стають ворогами в сім'ї? Це чуть-чуть ми розглянемо в маленькому короткому відео. Отже, закохана пара живуть разом, і в якийсь момент виходить так, що чоловік-аб'юзер, ну, зазвичай більше так, дружина хто? От. І це головне, вона жертва. Що ми робимо зазвичай? Ми стаємо в позу, захищаємо жертву і просимо, щоб аб'юзер змінився. Але він став аб'юзером лише тому, що жінка в стані жертви. Ну, ми беремо дуже такий класичний сценарій, тому що буває і навпаки, звісно, але ми беремо зараз такий класичний сценарій, як приклад. І чоловік, якщо він в ролі аб'юзера, його абсолютно все влаштовує зовні. Його все влаштовує, він просто е, має можливість проявитися взагалі у всіх якостях. Але ми просимо його змінитися. Тобто людину, яку все влаштовує, ми намагаємось змінити. Так, звичка. Замість того, щоб сказати людині в стані жертви, давай, змінюйся. Тому що лише з тобою той чоловік став таким. Якщо б на твоєму місці була сильніша інша жінка, він би був просто мега чемним чоловіком і мега порядним. Тому давайте дивитись на це з іншої сторони, змінюватись завжди потрібно людині в стані жертви. Завжди. Це початок, продовження буде.